Матеріали з соціальних мереж, зокрема Instagram, TikTok та Facebook, з яких чітко видно наміри суспільства, ну, принаймні деяких представників цього суспільства, вчинити розправу над моїм підзахисним. Зінченка потрібно ліквідувати в СІЗО, бо створюється враження, що судді зумисне, тут з помилками, затягують справу, є загроза, що вбивцю випустять. А чого їм не вбити? Если Зинченко признается, его убьют завтра, свои же в камере, выхода ему нет, лучше сидеть пока. Тут багато, немає сенсу всього зачитувати. Це по-перше. По-друге, з інформації, отриманої при спілкуванні з підзахисним, ну, складається враження, що в СІЗО дійсно щось коїться. З незрозумілих причин замінюються на нових співкамерники, звучать погрози прямі. Це по-друге. По-третє, сам підзахисний спілкувався з керівництвом СІЗО, пояснював свої мотиви і, зокрема, отримав відповідь про те, що все можливо, але потрібна ухвала суду. Тому клопотання полягає в тому, щоб посилити засоби захисту Зінченка в СІЗО, ну, зокрема, його відокремити від інших сокамерників. І це не питання якогось там комфорту, чи як щодо мене, сидіння в камері поодиноко впродовж тривалого часу це катування, але парубок хвилюється за своє життя і просить задовольнитися клопотанням.